Розпочинаємо урок математики 5 клас. Мене звати Бурдун Олена. Тема нашого уроку – віднімання десяткових дробів.
Алгебра.
Математика, математика, це математика. Математика, математика. Вчимо разом математику. Мама, математика.
Вчимо разом алгебру.
Для того, щоб урок прийшов з користю, приготуйте, будь ласка, зошит та ручку. Але перш ніж розпочати вивчати нову тему, повторимо попередній матеріал. Запишіть у вигляді десяткового дробу. Давайте перевіримо ваш результат. Десятковий дріб має цілу та дробову частину. Тому 3 десятих ми запишемо як 0,3. 2,4 запишемо як 2,4. Нагадаю вам, що у дробовій частині десяткового дробу повинно стояти стільки цифр, скільки нулів у знаменнику звичайного дробу. В знаменнику 6 сотих стоїть 2 нулі, тому ми записуємо 5,6. А тепер пригадаємо, як ми будемо додавати десяткові дробі. Знайдемо суму чисел 35,8 та 8,45. Спочатку запишемо числа у стовпчик таким чином, щоб кома опинилася під комою. Далі вирівняємо кількість десяткових знаків у дробовій частині. Для цього перший дріб, дробову частину допишемо в кінці 0. Від цього наш дріб не змінився. Виконаємо додавання і в результаті поставимо кому під комами у доданках. А тепер перейдемо до вивчення нової теми.
Знайдемо різницю чисел 9,568 і 3,12. Запишемо ці числа у стовпчик таким чином, щоб кома опинилася під комою. Вирівняємо кількість знаків після коми у другому числі. В кінці допишемо 0. Виконаємо віднімання. 8 відняти 0 буде 8. 6 відняти 2 – 4. 5 відняти 1 – 4. 9 відняти 3 – 6. В результаті поставимо кому під комами. Отримали 6,448. Переходимо до наступного етапу роботи. Розв'яжемо приклади на віднімання. 9,3 відняти 3,2. Записали дроби таким чином, щоб кома опинилася під комою. Починаємо віднімати. 3 відняти 2 буде 1, 9 відняти 3 – 6. Ставимо кому під комою. Отримали 6,1. Наступний приклад. 22,95 відняти 2,5. Знову записали таким чином наші числа, що кома опинилася під комою. 5 мінус 5 – 0, 9 мінус 0 – 9, 2 мінус 2 – 0 і 2 просто зносимо. Кому поставили під комами. Ми отримали результат 20,90. Але ми можемо записати цей дріб трошки по-іншому. Це буде 20,9. Пам'ятаємо, що нулі в кінці дробової частини можемо не писати. Наступний приклад. 5,64 відняти 2,5.
Записали числа так, щоб кома була під комою, і вирівняли кількість знаків у дробовій частині у другому числі. Дописали 0. Виконуємо віднімання. 4 мінус 0 – 4, 6 мінус 5 – 1, 5 мінус 2 – 3. Поставили кому під комою в результаті. Далі 33 цілих треба відняти 6,1. Давайте пригадаємо, в числі 33 де стоїть кома? В даному числі у нас є тільки ціла частина. І після цієї частини ставимо кому. Підписуємо другий дріб. 6,1. Оскільки дробова частина в числі 33 відсутня, ми можемо дописати нулі дробову частину. Тепер виконуємо віднімання. Для того, щоб від нуля відняти 1, нам треба зайняти з попереднього розряду десяток. 10 мінус 1 – 9. Оскільки ми від тройки вже зайняли одиничку, то у нас буде 2 мінус 6. Від 2 6 не віднімаємо. Знову з старшого розряду займаємо десяток. 12 мінус 6 буде 6. І замість 3 залишилася двічка. Отримали 26,9. Ще залишилося розв'язати два приклади. 89,6 відняти 4,111. Дописуємо нулі, перше число. Виконуємо віднімання. У 6 займаємо десяток і розписуємо 9, 10. 10 відняти 1 буде 9. 9 відняти 1 – 8. Оскільки ми зайняли тут одиничку, то залишилося 5. 5 відняти 1 – 4. 9 мінус 4 – 5. І 8 зносимо. Отримали 85,489. І останній приклад. 32 цілих. Ми вже знаємо, що після цілої частини можемо поставити кому і дописати необхідну кількість нулів. Нам треба дописати 2 нулі. Відняти 1,5.
Займаємо, розписуємо. 10 відняти 5. 5. 9 відняти 0. 9. 1 відняти 1 – 0. 3 зносимо. В результаті отримали 30,95. Дамо рукам відпочити і попрацюємо усно. Питання до глядачів. Який із даних десяткових дробів дорівнює дробу, записаному на дошці? Перевіримо ваш результат. Так, це дріб 0,73. Який із даних десяткових дробів найбільший? Перевіряємо. Згадаємо правила порівняння дробів. Спочатку порівняємо цілі частини. У цих чотирьох дробів цілі частини однакові. Переходимо до порівняння дробових частин, починаючи з найстаршого розряду. Найстарший розряд – це розряд десяті. 5, 5, 5, 5. Розряд десяті однаковий у всіх чотирьох дробях. Переходимо до розряду соті. 6, 6, 5, 5. У подальшому порівнянні приймають участь тільки перший та другий дріб. І тепер подивимось на розряд тисячні. В першому дробі в розряді тисячні стоїть 0, а в другому дробі одиниця. Тому другий дріб найбільший серед запропонованих дробів. Розв'яжемо більш складний приклад. 15,19 додати 10,2 відняти 4,6. Даний приклад будемо розв'язувати по діях. Перша дія. Знаходимо суму перших двох чисел. 15,19 додаємо 10,2. Вирівнюємо кількість цифр в дробовій частині.
9 додати 0 – 9, 1 додати 2 – 3, 5 додати 0 – 5, 1 додати 1 – 2. В результаті, нагадую, кому ставимо під комами, які стоять у доданках. Друга дія – дія віднімання. 25,39 треба відняти 4,6. Дописуємо 0 в кінці дробової частини першого дробу. Для того, щоб від 0 відняти 6, займаємо десяток. 10 відняти 6 – 4. Замість 9 тепер стоїть 8. 3 відняти 0 – 3. 5 відняти 4 – 1, 2 зносимо. І ми вже знаємо, що кома ставиться під комою. В результаті отримали 21,384. Перевіримо наш результат. Він повністю співпав з правильною відповіддю. Давайте розв'яжемо таку задачу. Треба дізнатися, наскільки сума чисел 145,258 і 12,36 більша за різницю чисел 125,6 і 13,56. Спочатку знайдемо суму двох чисел. 145,258 додати 12,36. Записали числа так, щоб кома опинилася під комою. Дописали 0 у дробову частину другого числа. 8 додати 0 – 8, 5 додати 6 – 11, одиницю записали, запам'ятали. 1 додати 2 – 3, 3 додати 3 – 6. 5 додати 2 – 7, 4 додати 1 – 5, 1 зносимо. В результаті ставимо кому під комами, які стоять у доданках. Далі знайдемо різницю чисел.
125,6 віднімемо 13,56. Допишемо 0 кінець першого числа. 10 відняти 6 – 4. 5 мінус 5 – 0. 5 відняти 3 – 2. 2 відняти 1 – 1. 1 зносимо, кому ставимо під комою. Нам треба дізнатися, наскільки суму, яку ми отримали, більша за різницю. Для цього ми повинні від суми відняти отриману різницю. 157,618 відняти 112,4. Дописуємо 0. 8 мінус 0 – 8. 11 мінус 4 – 7. 5 відняти 0 – 5. 7 відняти 2 – 5. 5 відняти 1 – 4. 1 відняти 1 – 0. На початку числа 0 не пишемо. Кому ставимо під комами. Отримали 45,578. Саме настільки наша сума більше за отриману різницю. Готові йти далі? Ще одне завдання. Нам треба знайти суму чисел 13 сотих та числа 51,9. Зверніть увагу, що перше число – це звичайний дріб, а друге число – це десятковий дріб. Щоб працювати з цими числами, нам треба звичайний дріб перетворити у десятковий дріб. Я на дошці відразу запишу умову таким чином, щоб перший дріб був представлений у вигляді десяткового дробу. 0 цілих, оскільки 13 сотих немає цілих, 13 сотих додати 51,9. Виконаємо додавання у стовпчик. Зверніть увагу, що ціла частина у другому числі більша за цілу частину у першому числі. Тому зручніше першим числом у стовпчику буде записати друге число. Адже від зміни місцями доданків наша сума не зміниться. 51,9 додати 0,13. Дописали 0. 0 додати 3 – 3, 9 додати 1 – 10, 0 пишемо, одиничку переносимо в наступний розряд. 1 плюс 1 – 2, 5 зносимо, кому ставимо під комою. Результат отримали 52,3. Підведемо підсумки цього уроку. Ми повторили запис звичайного дробу у вигляді десяткового дробу, порівняння десяткових дробів, додавання десяткових дробів. Навчилися віднімати десяткові дробі. Наш урок закінчується. Лунає дзвоник. Я вдячна вам за увагу. Сподіваюся, що урок був корисним. До наступних зустрічей!